Так, ну всім привіт. Мене звати Оксана, разом зі мною Маша. Це такі перші кроки до моєї мрії, інтерв'ю з успішними жінками, жінками, які мене надихають. А сьогодні ми будемо говорити про дуже таку важливу тему, я вважаю, а саме про те, як Маша подолала свій найбільший такий страх. З самого дитинства, скільки я тебе знаю, в тебе була ця проблема.
Да, звісно.
Готова поділитись?
Я з 8 років заїкалась, а позбулась цього заїкання 4 дні тому.
А люди як реагували взагалі на твоє заїкання?
Мене ніхто ніколи не булив, ніхто з мене ніколи не сміявся.
Ну, ми вчились в одній школі, тому я підтверджую. Угу.
Просто я сама себе з'їдала тим, що я не така, як всі.
Угу.
Я не можу вийти, я до дошки розказати вірш. Я не можу у магазині купити що-небудь вообще.
Угу.
Я не можу і слова сказати. Я не можу ім'я своє сказати.
Угу. Не плямкай, сонце, бо ми теж хочемо, а погодуй нас. Ну добре, ти не стикалася з булінгом, і тим паче все рівно ти почувала себе невпевнено, бо хотілось...
Так. А я булила сама себе, ну, по факту.
О, класика жанру.
Тобто, по факту, получилось як? Мене ніхто не булив, но булила я сама себе.
Угу. Це, блін.
Я теж себе дуже булила одне время, дуже прям
Ми з тобою теж інтерв'ю хочеш запишемо?
Да, я вже про це подумала.
Люди з одної психологічної травми зближаються.
Коли стала ця точка, що от все, досить, я буду змінюватись.
Загалом, ну, я намагалась всі 23 роки це робити. Що б я не пробувала, в мене нічого не виходило. Напевно, це був 22-й рік, так, коли я вирішила почати займатися з логопедом. Так, ну було краще, але воно не то. Взимку цього року я вирішила спробувати вилікувати сам іменно корінь проблеми. А всі наші проблеми в нашій голові.
Угу.
Психіатр був і психолог.
Угу.
А наразі я буду вже займатися з логопедом для дальшого розвитку і плюс тут на дикцію.
Ага. Угу. Як знайти спеціаліста, як зрозуміти, куди звертатись і з чого почати? Тому що ми звикли до того, що проблеми з мовленням – це лікує логопед.
Так, а як виявилось, ні.
Ось.
Заїкання – це про страхи, це про невпевненість у собі.
Угу.
Коли я почала працювати з психологом, оце якраз мені і допомогло.
Угу.
Тобто ми розбирали всі мої страхи, всі мої проблеми, все моє дитинство, от і до нинішнього дня.
Клас. Тобто ти й далі будеш працювати, ти на цьому.
Звичайно, я не зупинюся. Да, цю жінку вже нічого не зупинить.
Де шампанське?
Я це слухаю, Машу. У мене теж, я коли дуже хвилююся, бо дуже велика там маса людей, починає заплітатися язик. Я впевнена все, але тільки десь це якийсь тригер появляється, це кошмар просто.
Угу. Ну, я якщо дуже сильно хвилююсь, я можу затнутися, але це прям, ну, секунда. Мені ніби треба повітря вдихнути, ковтнути
У мене слова містами путаються і
Ну, да, отут якраз це логопед.
слину. Мені здається, що ти вже була готова це пропрацювати.
я про це подумала.
А коли дійшла тема у нас уже заїкання, прорабатувати його, вона мені каже: слухай, то, щоб від нього ізбавитися, Його треба прийняти. Я кажу, що?
Угу.
Ні, кажу, ні-ні-ні, кажу, я 23 роки, кажу, намагаюся збавитися. А тут мені типу кажуть, то, що його треба прийняти. Кажу, ні, кажу, цього ніколи не буде, в житті, кажу, не буде, ні. Вона мені об'ясняє, якщо ти хочеш избавитися, прийми. Каже, ти должна і прийнять, і любить. Кажу, стоп, кажу, любить, кажу, ні, давай, ну хоча б на прийняття. Кажу, на прийняття я вже соглашусь, на любов ні. І отак і реально і спрацювало, ну коли я це прийняла.
Круто. Клас.
Раніше навіть ім'я своє сказати я не могла вообще. Зараз у мене просто це що-то нове, це якась інша я. І дихать стало легше і простіше.
Легше.
Я за перший день, ну коли зрозуміла те, що я вже не заїкаюся, я обдзвонила всіх просто.
Угу.
Я щесала просто язик у мене тупо, ну, болів. Він так у мене в житті ніколи не работав. Клас.
Мені здається, що ти знаєш, разом із поборонням страху вивільнила якусь таку енергію, якусь таку силу потужну, яка буде просто змітати там все на своєму шляху і йти до своєї мети і цілі.
Так. А воно так і є.
Що ти відчула вперше, коли вільно висловилась без страху, коли от змогла?
У мене отвисла челюсть.
Як це сталося? Ну, от, ти знайшла корінь проблеми, ти почала над цим працювати.
І... Так.
Це сталося так за помахом руки, чи це просто в якийсь момент?
Да. Ні, це просто було за помахом руки. А оце ти реально правду сказала.
Угу.
Воно все наче плавно йшло до цього.
Ну, ти повірила в себе, що ти можеш це робити?
Скажу так, я навіть не замітила це. Мені куча людей написала тоді, у мене просто директ тупо розорвався.
Клас.
Це були дуже сльозні такі смски, дуже приятні, там, де люди відповідали, боже, у мене сльози на очах. Це було просто клас.
Ти молодець, твоя історія дійсно надихає, і я впевнена, що ці люди, які відреагували на твою сторіс, це було щиро, це було круто.
Там було просто тьма.
Я хочу, щоб твоя історія дійсно от надихнула всіх. Моїй дитині, наприклад, 4 роки, вона зараз погано розмовляє, і ми вже працюємо з логопедом. Я розумію, що треба зараз це робити, тому що чим старше ти стаєш, правильно, тим важче це.
Звичайно, так. З часом це стає гірше. Я раніше там розмовляла з друзями нормально, а хвилювалась лише коли там чи біля дошки, чи щось я розказувала, тоді так. Але з часом це, ну, із друзями я не могла спокійно розмовляти. А зараз можу навіть грати у ігру Айлес, ёпта.
Шкода. О, топчик.
<laughs> І ще, кстати, що було удивительно, що я, будучи заїканням, я організовувала івенти в Києві.
Взагалі, це
Арбітраж трафіка, плюс SEO, рекламу і вот это все.
клас.
<laughs> Я тепер працюю інтернет-маркетологом в дуже складній ніші.
Тобі потрібно виходити в люди, брати інтерв'ю, наприклад?
Загалом цього не було, але буде моя керівниця, коли я підійшла і сказала, що Оль, я все, каже, тепер ти будеш працювати із, ну, партнерами напряму.
Але буде! <laughs> Клас!
Каже, я тебе включаю в роботу.
Клас. Ну, ти ж розумієш, що ти своєю розповіддю, своєю історією можеш також надихнути дівчат, жінок, сказати їм.
А я й хочу це. Мені якраз і написали, щоб я продвігала це в маси, так як це дуже круто.
Клас. Маш, звернись зараз до дівчат, до жінок, в кого така сама історія.
<laughs> Не тільки я про заїкання хочу сказати, а загалом, що всі проблеми – це наша голова. Лікуємо голову, проходять всі проблеми.
Тут має бути реклама психолога. <laughs>
<laughs> Все приходить в норму і навіть не замічаєш. Я реально не замітила це.
Клас. Тобто потрібно не боятися, потрібно розбиратися зі своїми проблемами, потрібно...
Так. Так, саме зі своїми страхами.
Маш, я тебе вітаю щиро. Я думаю, всі, хто нас подивиться це відео, всі приєднуються до привітання.
Дякую, це дуже...
В коментарях можна залишити приємні слова підтримки Маші. І якщо у вас є схожа проблема, то ви можете написати навіть в особисті. Я думаю, Маша з задоволенням вам порекомендує щось від себе, а не на загал.
Звичайно, звичайно.
Будемо закінчувати. Ставте лайки, поширюйте. Гарного дня.